Виготовляємо металічні прокладки Г Б Ц на різноманітну техніку. В нашому випадку тримаю в руках прокладку під Г Б Ц квадроцикла Yamaha Grizzly сімсот. Терміново потрібно виготовити, квадроцикл вже чекає розібраний. На її прикладі покажемо далі процес виготовлення прокладки під Г Б Ц з металопакету. До неї також будемо виготовляти прокладочку під основу з безазбестового пароніта. Подана прокладка в нас трьохшарова, виготовляємо по товщині ідентично з оригіналом. В індивідуальних випадках також можемо виготовляти прокладки будь-якої вашої товщини. Наприклад, якщо зішліфований блок, головка і необхідно зробити компенсацію, товщину можемо збільшити. Знімаємо заміри товщини та розміри. Усі три шари мають одну товщину нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра і загальна товщина нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Наступним етапом ми виконуємо точне креслення прокладки, після чого вирізаємо її лазером на високоточному обладнанні. Так виглядає станок, на якому виготовляється наша металева продукція. В нашому асортименті є всі найпопулярніші товщини та марки сталі, що підходять конкретно під специфіку виготовлення металевих прокладок. Так як не кожен вид металу підходить саме для наших цілей, конкретно наш є ідеально підібраним для прокладок Г Б Ц, під випуск, під турбіни і тому подібне. Після вирізання заготовки виглядають ось таким чином, а далі вони кропотливо шліфуються для ідеальної поверхні. Окремо ми виготовляємо прес-форму та з її допомогою опресовуємо дві сторони прокладки. Так виглядає частина прокладок після опресування. Перевіряємо її на відсутність дефектів та надалі покриваємо еластомерним покриттям. Це високотемпературне покриття, що теж допомагає тримати герметичність. Фінальний етап – збірка всіх шарів люверсами, і ось така прокладка виходить. Вона ідентична оригіналу, має ідеальну якість та характеристики завдяки продуманій технології. Загалом на виготовлення у нас пішло два робочих дні. Сьогодні ми її отримали, завтра віддали. Звертаємо вашу увагу, що у випадку встановлення прокладок під Г Б Ц критично важливим є рівна поверхня деталі. Тож ми рекомендуємо завжди шліфувати як блок, так і головку у випадку заміни прокладки. Тоді прокладка буде ходити буквально вічно. На фоні можна побачити встановлення клієнтами нашого ж зразку на Yamaha Grizzly сімсот і також прокладки під основу, яку ми вирізали також паралельно. Вона вже була у нас в асортименті.